Образи та гнів – ще одна сфера нашого життя. Як часто ми ображаємося на слова. Як часто ми ображаємось можемо один на одного. І часто, знаєте, не говоримо напряму. Якщо нас образили, ми десь носимо в своєму серці якусь цю інформацію всю і живемо з нею, і десь, знаєте, вже приходить якесь непрощення. І замість розмови ми мовчимо, замість покаяння ми нарікаємо, і замість молитви ми ділимося з іншими, тим самим десь, знаєте, розпускаємо плітки. І для нас з дружиною дуже гарний принцип ми взяли із Єфесян 4, 26, 27, коли ми тільки почали своє подружнє життя. Такий вірш є: «Гніваючись, не грішіть, сонце нехай не зайде у вашому гніві». Тут, друзі, мова йде про праведний гнів, коли, наприклад, щось по відношенню до мене зробили неправильно. І я дійсно розумію, що я нічого поганого в цьому не зробив.